Дуже часте запитання, чи можна робити лазерні процедури під час вагітності або грудного вигодовування? Угу. Під час вагітності ні. Ми не проводимо жодних лазерних процедур, навіть якщо це легкі або поверхневі протоколи. Причина дуже проста. В цей період ми виключаємо будь-яке зовнішнє втручання, яке потенційно може вплинути на загальний стан організму або викликати стресову відповідь. Під час грудного вигодовування обережно і вибірково. Локальні неагресивні процедури, вони можливі, якщо вони не супроводжуються больовим синдромом, не потребують анестезії і не викликають системної реакції організму. Наприклад, епіляцію чи м'яке фракційне шліфування можна проводити, але тільки після консультації з лікарем з врахуванням стану шкіри, гормонального фону та індивідуальної реактивності організму. У нашій клініці ми завжди створюємо і ставимо безпеку мамі дитини на перше місце. Тож, якщо ви у період грудного вигодовування, ви приходьте, і ми підберемо протокол, який буде фізіологічно безпечним і м'яким саме індивідуально для вас.